Новий закон має запрацювати вже з першого січня. Але чи запрацює? Міненерго звернулося до Верховної Ради із проханням відстрочити вимогу щодо п'ятивідсоткового вмісту біоетанолу. Там з'ясували, до запровадження європейських стандартів аж ніяк не готові.
З огляду на те, що споживання бензинів на території України становить близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч тонн на рік, мінімальний обсяг спожитого біоетанолу при вмісті біоетанолу в бензинах не менше п'яти відсотків становитиме двісті тридцять тисяч тонн на рік. Таким чином, вітчизняні виробники біоетанолу мають змогу забезпечити вітчизняний ринок нафтопродуктів лише на п'ятдесят шість відсотків від потреби.
На більше поки і не варто розраховувати, кажуть в концерні «Укрспирт». Щоб цілком задовольнити можливі потреби, необхідно переобладнати щонайменше п'ять заводів. А така реконструкція обійдеться у шість-дванадцять мільйонів гривень. При цьому асортиментом продукції завод похвалитися не зможе.
Заводи, які виробляють біоетанол, вони мають по закону здати свою ліцензію на виробництво спирту. Це беззворотньо не дає йому можливість в подальшому виробляти спирт. Тобто він переходить однозначно на випуск біоетанолу.
Тож вкладати великі кошти в реконструкцію «Укрспирт» не поспішає. Здавалося б, чого боятися, адже нафтотрейдери за законом врешті-решт будуть змушені купувати біоетанол. Але це в теорії. На практиці все інакше. За місяць до запровадження нових стандартів жоден нафтотрейдер не звернувся із пропозицією придбати хоча б літр біоетанолу. І не звернеться, кажуть експерти.
Мы сегодня не, не понимаем, э, во что доливать, как доливать, как смешивать, как продавать, как, как, как использовать.
До сих пор не ясен вопрос, э, как будет э, технологически выглядеть процесс смешивания. Ибо это э, блендирование, создание смесевых бензинов, процесс достаточно высокотехнологичный, требует соблюдения очень большого количества условий.
Та є глобальніша проблема – український автопарк. Не всі машини можуть працювати на Е п'ять – бензині з п'ятивідсотковим умістом біоетанолу. Що вже казати про сім відсотків, обов'язкові з дві тисячі шістнадцятого року.
Середній вік українських автомобілів на сьогодні – це вісімнадцять з половиною років. Це середній вік. І ці автомобілі абсолютно не пристосовані до цього палива біоетанолу. Зупиниться, просто зламається десь вісімдесят відсотків автотранспортного парку України.
Можливий вихід – зробити норму про п'ятивідсотковий вміст етанолу рекомендаційною, а не обов'язковою, і заохочувати власників нових авто ціною. Е п'ять дешевший за звичайний дев'яносто п'ятий. Олексій Фролов, Сергій Глушаков та Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».